Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні мова піде про економічну ситуацію в Україні, про аналіз року минулого, про прогнози експертів щодо дві тисячі двадцять третього, інфляція, рівень долара та зростання цін. Про все це будемо говорити сьогодні з гостею нашої студії. Це завідувачка кафедри економіки та цифрового бізнесу Державного університету економіки та технологій, кандидат економічних наук, доцент Вікторія Соловйова. Доброго вечора, пані Вікторія.
Доброго вечора.
На жаль, тема в нас не дуже весела, але тим не менш це хвилює абсолютно кожну людину в нашій країні, тому що те, що відбувається в економіці, відчуває на собі кожен, знову ж таки, йдучи в магазин, купуючи продукти, коли ми платимо за комунальні послуги і так далі. Цей рік, я так розумію, був без, дві тисячі двадцять другий був безпрецедентно складним для економіки от в новітній історії за ці тридцять років.
Ну, я можу сказати, що це, перш за все, найтрагічніший рік був для України в цілому, для українського народу і, звичайно, для національної економіки України. Бо ми не сподівалися, ми не очікували, що дійсно Росія вторгнеться в Україну і розпочне таку криваву і жорстоку війну. Тому всі ті прогнози, які робилися експертами на двадцять другий рік, звичайно, у лютому місяці вони, як то кажуть, рухнули.
Анулювалися абсолютно.
Да, вони рухнули. І від двадцять четвертого февраля, лютого, вибачте, від двадцять четвертого лютого двадцять другого року почався новий період в розвитку нашої держави.
Які найбільш основні негативні моменти у дві тисячі двадцять другому році в економіці відбувалися, які, от, ну, в принципі, шокували людей і економістів?
Ну, перш за все, що економіка зазнала е, суттєвого падіння е, в результаті повномасштабної війни. Е, Закрились підприємства, дуже велика кількість людей виїхали за межі України. Е, І зрозуміло, що це спричинило падіння і е, внутрішнього валового продукту, і зазвичай це вплинуло на певну експортно-імпортну логістику для нашої держави.
А е, які місяці були, якщо так брати, найскладнішими? Чи, чи одразу це відбулося ось такий обвал, чи це все ж таки поступово рухалося?
Ну, це поступово, а суттєве падіння в минулому році відбулося саме в листопаді місяці, коли, коли Росія почала ра- наносити ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. І як е, вже м, підрахували експерти, що е, економіка України впала на сорок один відсоток. І е, до кінця року, е, за аналізом експертів, що В В П вже знизилася до тридцять три цілих дві десятих відсотка.
Такі прогнози також, думаю, заздалегідь зробити було неможливо, це передбачити, я маю на увазі.
Неможливо, да, бо у нас зараз ситуація невизначеності, і тому робити зараз будь-які прогнози ми не можемо. Все залежить від того, як інтенсивно буде наносити ракетні удари Україна і які бойові дії будуть проходити на території України і по звільненню території України.
Давайте поговоримо про окремі економічні показники. Ну, в першу чергу, інфляція дві тисячі двадцять другого року. Наскільки вона, я так розумію, що вже після початку війни експерти знову <laughs> переформ... переформулювали свої прогнози і якісь вони все ж таки робили прогнози, чи справдилися вони?
Да, це дійсно так. Інфляція дуже висока і вона вплинула, перш за все, на гаманці пересічних українців, так? Але можна сказати, що українці дещо зменшили витрачання своїх коштів на певні свої ті, як це <laughs> сказати правильно, на ті свої забаганки, якими вони користувалися до періоду війни, так? Бо зменшилися їх витрати і можна сказати, що продукти харчування зросли в середньому на тридцять п'ять відсотків. Так? І можна сказати, що подорожчали овочі, фрукти, і всі ми з вами є свідками, що майже вдвічі подорожчали ціни на яйця. А також за період війни здорожчали послуги транспорту. Вони зросли на сорок відсотків. І можна сказати, що паливо і мастили, мастила подорожчали на п'ятдесят дев'ять відсотків. Але можна сказати, що нещодавно Інститут соціології Національної академії наук України провів такі дослідження і визначили, що, можна сказати, українці в середньому можуть задовольнити свої потреби і відчувати себе комфортно, коли вони витрачають і в них іде на ці Розходи приблизно чотирнадцять тисяч гривень, тобто триста двадцять доларів вистачає, щоб відчувати себе більш-менш комфортно.
Це соціологічні опитування за минулий рік, так я розумію?
Да, да, да.
Досить свіжі, так?
За минулий рік. Ну, цей рік тільки розпочався, то зрозуміло, що проводити певні опитування і мати певні прогнози ми не можемо.
Угу. А чи можна сказати, до речі, от ви м, е, говорили про подорожчання вдвічі майже яєць, чи вже дійшли експерти якоїсь єдиної думки, чому так піднялася ціна?
Ну, справа в тому, що е, були знищені, зруйновані е, підприємства, які займались вирощуванням птахів. Е, зрозуміло, що постачали яйця в магазини.
Але дефіциту яєць ми не відчули все ж таки.
Ми не відчули, але все ж таки е, ну, попит на них був, але ціни зросли. І пояснити, ну, експерти в усякому разі не дали е, таких пояснень щодо даної ціни.
Угу. Угу. І наскільки вона є обґрунтованою, це також, я так розумію, є питанням.
Ну, у нас завжди піднімаються ціни, і е, такого обґрунтування не завжди ми отримуємо в повному обсязі.
А з боку держави є якісь механізми регулювання і чи застосовуються вони?
Ну, в нас є регулятор цін, антимонопольний комітет, який працював, але в умовах війни ми можемо сказати, що не працює така ситуація.
Фактично. Угу.
Угу.
Які прогнози щодо інфляції у дві тисячі двадцять третьому році? Зрозуміло, що вони абсолютно приблизні, але тим не менш експерти щось вже говорять.
Ну, ми можемо сказати, що е, на сьогоднішній день важко е, зробити прогноз, але те, що е, інфляція буде повільно спадати, ми не можемо, е, тому що ми е, не можемо спрогнозувати, що нас чекає попереду. Е, якщо військові експерти прогнозують, е, що інтенсивність бойових дій в Україні до літа зменшиться, то це може позитивно вплинути на економічні показники, на розвиток економіки. Якщо ж ні, ця ситуація погіршиться, то зрозуміло, що і в економічній галузі у нас будуть певні проблеми. Як я вже говорила, що зміни, змінилися певні експортні, імпортні, логістичні структури і діяльність певних підприємств, тому це дійсно впливає на економічний розвиток нашої держави.
Питання, яке хвилює також кожного, це курс долара. Яка ситуація з ним прогнозується?
Ну, можна сказати, що на початку війни Національний банк зафіксу... На початку війни курс доларів у нас був на рівні двадцяти дев'яти гривень, так?
Коли розпочалася війна, зрозуміло, що даному, даний показник збільшувався, і на кінець року Національний банк зафіксував курс долара на рівні сорок гривень за долар. Але якщо подивитися, що в державний бюджет України курс долара був закладений на рівні сорок дві цілих дві десятих гривні за долар, то можемо сказати, що він буде зростати. Але експерти також прогнозують, що до кінця двадцять третього року курс долара може бути і на рівні сорока п'яти гривень за долар. Але ж знову ж таки, це припущення, це припущення і як, які регуляторні акти буде приймати Національний банк і що буде відбуватися з національною валютою, сьогодні ми точно сказати не можемо.
Це найгірший варіант. Угу. Скажіть, а якою мірою, ну, тобто те, що ми зараз залежимо також від зовнішніх, від зовнішньої допомоги, скажімо так, фінансової, який, ну, приблизно відсоток, якою мірою ми від цього залежимо, наскільки? Тобто, як от?
Ну, розумієте, оскільки спад економіки на сьогоднішній день суттєвий, то без допомоги наших іноземних партнерів ми не можемо вирішити всі питання, оскільки державний бюджет недоотримує тих запланованих коштів, які необхідні для покриття самого необхідного соціальних виплат, заробітної плати бюджетним установам, пенсій пенсіонерам. Тому зрозуміло, що ми ці всі видатки не покриваємо самостійно. І тому, звичайно, залучається і допомога Міжнародного валютного фонду, інших держав. Ми знаємо, що Європейський Союз готує для України певний, певний пакет фінансової допомоги, і вже, як зазначалося, що вже в цьому році вони готують перший такий транш.
На вашу думку, знову ж таки, я розумію, що це думка певною мірою суб'єктивна, але тим не менш, ну, бо питання таке, в якій ви валюті ви радили зберігати гроші?
Ну, справа в тому, що треба проводити диверсифікацію своїх коштів і е, якусь частину треба обов'язково тримати в гривні на е, всяк такий тривожний випадок. Так, і, звичайно, якщо є можливість, то гривні переводити в долари або в євро.
Ну, тобто тут немає зараз Великої принципової різниці, чи долари будуть це, чи євро.
Ну, справа в тому, що курс євро трош, трішки вище за курс долара, якщо розглядати сьогоднішній курс, то кожен обирає валюту для себе. Кому що більш підходить і що знадобиться, наприклад, в майбутньому, які саме кошти в євро чи в доларах.
І ви, як економіст, які б могли дати поради, можливо, ті, які, якими самі користуєтеся, от просто стосовно такого побутового життя економічного для кожного українця, які, ну, можуть стати у нагоді.
Ну, як звичайний українець, як звичайний громадянин своєї держави, я і моя родина, ми стараємося обережно витрачати кошти, бо ми не знаємо, що нас буде очікувати в майбутньому. Тому ми собі десь в чому відмовляємося, а купуємо тільки те, що необхідно, і витрачаємо кошти тільки на те, що є необхідним і є першочерговим для родини.
Тобто зараз режим економії, він актуальний буде, на жаль, ще досить тривалий час.
Режим Да, і ще довгий тривалий час, бо ми не знаємо. Оскільки ми працюємо в бюджетній сфері, то ми не знаємо, чи будуть нам своєчасно виплачувати зарплату, чи буде вона в цьому році не буде зростати ні мінімальна заробітна плата, не будуть підвищувати заробітну плату освітянам, не будуть підвищувати пенсію. Тобто на ці, на цей рік заморожені всі виплати, тому, звичайно, будемо розраховувати на те, що є.
Якщо людина хоче придбати або продати житло, наскільки зараз це сприятливий час і взагалі яка тут ситуація? Чи, чи варто зараз якісь робити рухи стосовно нерухомості?
Ну, якщо людям необхідно купувати житло, то вони його будуть купувати, незалежно від того, які ціни. Звичайно, що ринок нерухомості, він є в, в різних регіонах і працює по своїм правилам, тому в Кривому Розі також ринок працює, люди купують житло, люди продають житло. Справа в тому, що після того, як велика кількість вимушених переселенців приїхали до Кривого Рогу, і хто мав певні заощадження, вони намагалися купити собі житло. Тому тут питання, якщо необхідно, вони купують житло.
Угу. Я дякую вам за цікаву та змістовну розмову. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була завідувачка кафедри економіки та цифрового бізнесу Університету економіки та технологій, кандидат економічних наук, доцент Вікторія Соловйова. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе, як ми вже зрозуміли, і свої заощадження поки що треба поберегти. І до зустрічі в ефірі.
Скільки вам потрібно коштів на місяць для нормального існування? Звісно, у всіх у нас запити зовсім різні, а тому суми будуть неоднакові. Проте Інститут соціології Національної академії наук України зробив опитування та підрахував, що в середньому українцю на місяць для комфортного життя буде вдосталь чотирнадцять тисяч гривень, або за нинішнім курсом це трохи більше трьохсот сорока доларів. А ще рік тому цей показник складав в гривневому еквіваленті майже шістнадцять тисяч чотириста гривень. В доларах за тодішнім курсом шістсот тридцять доларів. Тобто у валютному еквіваленті скорочення майже в два рази. Вирішили спитати у мешканців міста, а скільки їм вдосталь на місяць грошей і на що тратять. Ось сімейна пара візочників Ірини та Миколи. Кажуть, в них життєві запити є невеликими, працюють на чверть ставки, отримують пенсію за групою інвалідності. При цьому допомагає виживати гуманітарна допомога.
Однозначно на продукти. Правда, деяка частина потреб покривається гуманітаркою, оскільки ми люди з інвалідністю першої групи. Тому гуманітарки доволі дають, переважно крупи, там м'ясні консерви. От, але все одно всіх потреб воно не покриває, і включно з консерваціями все одно, все одно доведеться багато витрачати на продукти. Це основна стаття наших витрат. Потреби в нас скромні. Якщо е, відкинути всякі там ремонти, хата біля хати, то суто на нас, думаю, тисяч вісім-десять.
Ольга в Кривому Розі з серпня переїхала через окупацію зі Скадовська. Каже, оренда житла з'їдає значну кількість коштів, і тому її фінансові побажання такі.
Десь тисяч тридцять. Це разом з квартирою і комуналкою.
Валентина Леонідівна має майже півстоліття педагогічного стажу, викладала зарубіжну літературу, вже на пенсії, і тому суми на місяць на свої потреби бажала би більшої.
Плата за Ж К Х, вот, ну, і, і, і лікарства. <laughs> Лікарства, да. Це більше всього.
А якої суми вам би вистачало?
Ну, наверное, вісім десь.
Широкомасштабне вторгнення Росії в Україну зруйнувало не тільки мільйони доль і принесло із собою багатомільярдні збитки національній економіці. Воно практично унеможливило б економістам робити хоч якісь прогнози на майбутнє щодо ситуації в Україні. Втім, вже за підсумками найнегативнішого для держави дві тисячі двадцять другого року підрахували ступінь впливу. Темпи спаду економіки України – сорок один відсоток, темпи спаду В В П – тридцять три і два відсотки, інфляція – двадцять шість і шість відсотки. Суттєве скорочення експорту металу та зернових культур, основних статей надходження валюти до економіки країни, суттєво вплинуло на курс валют. На початку вторгнення він був на рівні в двадцять дев'ять і дев'ять гривень, зараз трохи більше сорока гривень. Попередньо на цей рік державний бюджет заклали показник в сорок дві і дві гривні за один долар, але не виключають можливість, що курс американського зеленого зросте до сорока п'яти гривень. Негативні тенденції в економіці при цьому зберігатимуться, кажуть експерти.
Інфляція не буде Погіршуватися і в наступному році, оскільки ситуація в Україні є досить складною. Також враховуючи ракетні обстріли у жовтні-грудні енергетичної інфраструктури, то, зрозуміло, це досить суттєво вплинуло на розвиток економіки. Інфляція і певні економічні показники відчули на собі майже всі. Тобто гаманець кожного пересічного українця відчув зростання цін на тридцять п'ять відсотків.
Які економічні показники будуть цьогоріч у дві тисячі двадцять третьому році, наразі не береться прогнозувати ніхто. І перша та головна причина – російська військова агресія, яка триває проти України, зокрема і обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.